Привіт, наші улюблені танцівники! Я дуже задоволена тим, що в умовах карантину ви знаходите можливість займатися улюбленою справою. І не просто займатися улюбленою справою, а натхненно працювати. На нашому з вами минулому онлайн-занятті ми вивчили невеличку танцювальну комбінацію. Після чого ви надіслали мені відеозвіти з виконаним домашнім завданням. Я побачила, що багато хто з вас, можливо, не зрозумів, можливо, не надав належної уваги деталям та особливостям виконання окремих рухів. Тому я вирішила зняти для вас таку відеопідтримку з уточненнями та роз'ясненнями для того, щоб ви могли плідно попрацювати над вивченим матеріалом, отримати результати, а головне – багато-багато задоволення. Тож, я поставлю зручно свій телефон і ми розпочнемо. Вихідне положення я трошечки ще підправлю. Ось так. В ногах вільна виворотна третя позиція. Права нога попереду. Тільки права нога стоїть на високому-високому півпальці і повинно утворитися таке гарне віконце в ногах. Руки, ліва рука на кісточці тазостегневого суглобу, права рука на лікті лівої руки. Голова дивиться в першу точку. Я вам зараз розберу по кожний рух під окремий рахунок. Так от, зараз на рахунок раз, що ми зробимо? Навіть давайте так, зразу ми розберемо раз, два. Що в нас вийде на раз, два. Права рука робить рух по лівій руці. Через руку, через плече, через шию, через плече вниз, потім через підборіддя і ось сюди на голову. Jazz hand, пальці розкриті. В той самий момент ліва рука по талії, вниз і знову на талію. В ногах праве стегно ми підіймаємо вверх і робимо таке півколо назад. І переводимо ноги в паралельну позицію, і права нога виходить в сторону.
Голова відвертається вліво і знову повертається до першої точки. Тож, це буде рахунки раз, два. Тож, давайте спробуємо. Раз, два. Два – це точка, це поза. Далі, на рахунок 3 ми переходимо на два високих півпальця. І ліва рука підіймається до правої руки, в кистях jazz hand розкриті пальці. Це рахунок 3. На рахунок 4 ми збираємо ноги разом, опускаємось на пліє, на деміпліє. Права стопа на високому півпальці. Пальці наші збираються в кулак. І корпусом ми робимо такий маленький дроп, такий як удар, але корпусом ми все робимо грудною клітиною, а голова та руки нас доганяють. Ось так це збоку виглядає. Бум! Ви робите цей рух головою. Немає роботи в грудній клітині, і ви це робите головою. А мені потрібно грудною клітиною. Ми стояли 3, 4, на 5. Наші руки якби намотують нитки. І потім переходить ліва рука залишається під правою рукою, права рука опускається вниз пальцями до підлоги. Права нога знову відкривається в сторону, ноги в паралельній позиції і пліє на лівій нозі. При цьому спина рівна, але голова нахилена донизу, а спина рівна. Не треба дуже низько нахилятися, спину не треба округляти, спина рівна. Це рахунок 5. Давайте ще раз спочатку. Раз, два, три, чотири, п'ять. На рахунок 6. Наша права рука і права нога будуть рухатися паралельно одна одній. І вони будуть робити, права нога, вона буде робити круг такий теж маленький стегном і підтягуватись до лівої ноги на високі півпальці знову. А права рука буде рухатися, малюючи таке півколо. Оп. І після цього підійматися догори.
Оце рахунок 6. Ми залишилися тут 5, 6, на 7. Ми робимо крок назад правою ногою. Ліва залишиться на високому півпальці. І на пліє опускаємось на обох ногах. Права рука рухається через шию до плеча, ліва піднімається до гори. Це рахунок 7. На рахунок 8 ми робимо два маленьких рухи, але ми їх робимо чітко. І 8. Ось такі руки. Руки розкрили в сторону, ліва рівна, права зігнута в ліктьовому суглобі, та пальці розташовані на плечі. І потім ми закриваємо, перекриваємо лівою рукою праву. Права нога залишається рівною, а ліва згинається в коліні. Це крок 8. Після цього ми робимо дроп вниз корпусом. Руки в нас будуть рухатись по колу. Ми їх теж скидуємо вниз, через коло підіймаємо доверху і потім якби відштовхуємо від себе стіну. Це буде 2. Ми стояли 8. Далі. Раз, два. На рахунок 3 ми робимо 2 кроки назад. Починаємо з лівої ноги. Ліва, права. Руками ми робимо коло назад, коло, коло. Ліва рука залишиться наверху, права ось сюди до обличчя приходить. 3 і на 4 ми робимо маленький-маленький такий оберт. 4. Ми збираємо лівий бок і дивимося, якби через плече туди назад. І руки в нас міняються місцями, а ноги ми просто збираємо в шосту позицію. 4. На 5 ми робимо зіскок у другу виворотну позицію. Оп. 5. Лікті. Правий лікоть дивиться догори, лівий донизу. Голова нахилена вниз. На І ми робимо І 6. Ми якби виштовхуємо щось вперед. Розкриваємо руки і підіймаємо праву п'ятку доверху. І голову ми завертаємо, дивимося на ліве коліно і повертаємо назад. Так, давайте ще раз.
Ми з вами залишилися 8. Зробили раз, зробили 2 і 3, 4, 5 і 6. Далі ви опускаєтесь в партер і далі все нормально. Далі вже якби питань менше. Так от, я сподіваюсь, що в такий спосіб мені вдалося донести до вас усі уточнення та деталі виконання нашої танцювальної комбінації. І це буде дуже корисно для наших з вами результатів. І на завершення, звичайно, я хочу сказати вам, що я дуже скучила вже за тією особливою атмосферою, яку ми створюємо, коли опиняємось в одному просторі. І я знаю, що кожен з вас в нашій групі пише після кожного заняття, що ви хочете до танцювальної зали, тренуватися і бути всі разом. І я впевнена, що скоро буде саме так. Ми будемо в наших улюблених залах, в стінах нашого улюбленого палацу. Я чекаю на ваші відеозвіти знову і сподіваюся, що цього разу ви приділите належну увагу кожному руху. Bye-bye!